Усім привіт! З вами Переборщик на танку і я радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Друзі, нарешті ми дочекалися, в магазині Бліца з'явилася хоч якась адекватна рулетка, яку можна відкрутити разом з вами, і подивимося, що нам з неї випаде. Ось ця рулетка на танчик 8 рівня ПТСАУ колекційної серії Титанів. Це в нас Charioteer. Ось так він виглядає. Прикольний танчик, прикольна ПТСАУ. Нестандартно виглядає, не так, як усі ПТшки. Тому хочеться його забрати до себе в ангар. І в мене ще є один танк Титан. Ось він такий, це тяжик 7 рівня. Хочеться до колекції отримати ще один. Давайте подивимося, що є всередині розіграшу. Круто, що є сундуки, містичні контейнери, контейнери збери їх усі. Це нам дасть змогу залутати ще додаткові якісь прикольні штучки. Можливо, навіть і з містичних контейнерів упаде нам золото. Було б дуже непогано. Також тут є ось такі дві валізи з квестами. Проходимо квести і отримуємо нагороду. Ось, наприклад, за 35 перемог нам дадуть ще додаткові 3 контейнери відпад. Досить непогано. Я так вважаю. Щоб прокрутити цю всю рулетку до кінця, потрібно там трошки більше 23 тисяч золота. Не знаю, чи багато, чи мало це. Я думаю, що в принципі можна прокрутити. Надіємося, що нам не доведеться крутити цю рулетку до кінця, щоб отримати всі нагороди, які ми хочемо залутати з цієї рулетки. Дуже розігнався, дуже швидко говорю, бо всі пишуть, що дуже довгі розіграші, що я дуже розіграші кажу, відео, що я дуже затягую. Тому не затягую, ще швидко покажу ось такий квест з'явився в нас у грі. Потрібно перемогти 77 боїв, отримаєш 2 німецькі контейнери. Всередині також можна отримати якийсь німецький танк, легендарний каму на нього і різні плюшки. Золота тут немає. В принципі, якщо отримаєте колекційний танк і у вас він уже є, то за нього отримаєте компенсацію. Переходимо до самої рулетки і давайте розпочнемо її відкривати. Погнали! Робимо перший оберт. Тут, як завжди, є срібло, як завжди, є вільний досвід, тому будемо забирати зараз ці нагороди і швиденько прокручувати, прокручувати до вже більш цікавих нагород. Якщо буде випадати якась скриня, то ми відразу її будемо відкривати. Опа! Дивіться, валіза з квестами. На другий оберт нам уже випадає. Це круто. Давайте її відкриємо і подивимося, що там за квест. Який же ж квест нам дасть. Так, на містичні контейнери, але їх там є декілька. Давайте подивимося, який саме. Це максимальний. Так, круто, це максимальний квест на 10 містичних контейнерів. Опана, опана, опача, це круто. За 3 дні потрібно перемогти в 50 боях. Придеться грати, придеться грати, щоб забрати ці контейнери. Забираємо.
Дуже круто, дуже круто. На другий оберт випав нам ось така нагорода. Я рахую, це класно. Якщо у вас немає золота і вам так само пощастило, то можна отримати ще додаткових 10 контейнерів. Це досить багато. Погнали далі. Погнали далі крутити і забирати ці нагороди, які нам дає гра. Бустери досвіду теж потрібні. Зараз викачую багато гілок. З бустерами це робити набагато швидше. Так, вільний досвід. Від цих нагород нікуди не дінешся, тому краще нехай вони зразу випадають, щоб пізніше не так було боляче дивитися на те, як ти велику суму золота витрачаєш на срібло або на вільний досвід. Так, містичний контейнер. Три містичних контейнера. Давайте відкривати відразу, як я вже й казав, і дивимося, що з них нам буде падати. Так, 2 дні преміум аккаунту. Ну, останнім часом містичні контейнери мені щось зовсім не подобаються. З них, якщо й дає якийсь сертифікат, то падає сертифікат у танчик якогось там 5 чи 6 рівня і взагалі нецікаві нагороди. Ну, побачимо, може сьогодні нам пощастить. 100 золота. Поки що маємо тільки 100 золота. І на тому дякую. Поїхали далі. До речі, тут у цій рулетці є прокрути за одну одиницю золота, що непогано і дає змогу більше разів прокрутити цю рулетку тим, у кого невелика кількість золота. Так, знову маємо ікси досвіду, забираємо їх і починаємо крутити далі, продовжуємо, точніше, крутити. Дивимось, що на цей раз. Так, контейнер з обвісом. Прикольно, давайте відкривати. Вогнегарпун. Ось так він виглядає. У мене вже такі були. Хай буде ще один, потім поставимо його на якийсь танчик. Так, одна одиниця золота. Давайте подивимося, що випаде за неї. Що випадає нам за одну одиницю золота? 100 тисяч срібла. Ну, в принципі, прогнозовано. Поїхали далі. Крутимо, крутимо, сподіваємося на якісь... Опа, друга скриня. Ну, я рахую, що це дуже круто. Ми витратили десь 2000 золота і достали вже дві валізи з квестами. Це круто. Давайте дивитися, який тут. Квест на відпад, а який саме на один контейнер. Не самий крутий, але потрібно всього перемогти в 15 боях, і ми отримаємо один контейнер відпад. Так, точно, забираємо. І що маємо? Маємо один контейнер відпад і 10 контейнерів, містичних контейнерів, якщо зробимо умови квестів. Я рахую, що це непогано за 2000 золота. Поїхали далі. 950 золота вже коштує прокрут.
Вже немало. І що маємо? Теслаган. Маємо Теслаган, прикольна штука. Забираємо її. Досить, в мене небагато цих теслаганів. І поки що я навіть їх і не використовував, ні на які танчики не ставив. Так, збери їх усі. Один контейнер нам випадає. Відкриваємо. І тут у нас все як завжди. Все як завжди, танчиків немає. Компенсація буде пізніше, якщо зберемо її сьогодні. Забираємо. 1550 золота. Крутимо. Знову контейнер збери їх усі. Відкриваємо. Ну, може, танчик якийсь, щоб хоч трішечки окупитися. Ні, тут все в нас, як завжди. Навіть сірі бустери, сірі нагороди дає. Так, ну нам не вистачало там 3000 золота, щоб прокрутити це все до кінця. І я так думаю, що прийдеться нам продавати якийсь танчик. Ікси досвіду. Так, одиниця золота. Давай, принеси нам щось цікаве. Ага. Два прокрута за одну одиницю золота в нас було, і ми отримали по 100 тисяч кредитів за цей оберт. Так, ну зараз 2,5 тисячі вже за оберт. Скільки в нас лишається? 5 обертань лишається, найдорожчих. Я думаю, що все-таки нам доведеться це викручувати до самого кінця. Давайте крутимо. Так, 3 контейнери збери їх усі. Відкриваємо. Що в нас тут на цей раз? Так, маємо компенсацію. Зібрали по талісманам і, в принципі, знову сірі бустери. Нічого такого крутого немає. Відкриваємо наступний. 1000 золота — це добре, що нам компенсувало. Так, тут так само все сіре. Додаткова 1000 нам дасть змогу до кінця точно прокрутити цю рулетку. О, тут вже покращі бустери, але все одно не то, що ми шукаємо, не те. Хотілося б, звісно, отримати якийсь танк. Але поки що маємо, що маємо. 2750. Ну, зараз, напевно, дасть аватар. Так. Контейнер з анімованим аватаром. Відкриваємо його за 2750 і маємо ось такий аватар. Це, напевно, вже якийсь до 10, напевно, разів, напевно, мені вже випадав цей аватарчик. Майже за 3000 золота. Ну, маємо, що маємо. Так. 3000. 3000. Що, контейнери чи танк? Контейнери збери їх усі за 3000. Відкриваємо.
Так, ну дай якусь колекційну. О, ні, ну тут вже цікавіше. Маємо фіолетові бустери. Це поприємніше отримувати, ніж ті сірі, які нам випадали до цього. Так, тут теж такий собі посередній контейнер. І що, ще один маємо? Так, ще один. Ну дай вже танчика нам якогось колекційного. Не дає. Сірі бустери і усе. Так, 3500 нам треба, щоб прокрутити. В нас не вистачає. Давайте зараз щось продамо і будемо продовжувати крутити цю рулеточку. І так, назбирав я трішки золота. Давайте продовжувати крутити нашу рулетку. Ну, золота ми з цієї рулетки зовсім не отримали. Там 100 золота випав нам один раз з містичного контейнера і усе. А, ну і один раз була компенсація за відкриття «Збери їх усі». Відкриваємо ще 3 містичних контейнера і після цього забираємо наш танк. Так, в першому контейнері маємо 100 тисяч срібла. Другий контейнер нам приносить 50 тисяч срібла. Що, третій принесе 75 тисяч срібла. 100 золота. Ну, дякую, дякую за це. Маємо ще додаткові 100 золота. Так, ну що, забираємо наш танк. Пройшли ми ще одну рулетку. Прикольно. Ось такий цей танчик, покажу вам ще раз його. Забираємо його. І переходимо у інвентар, дещо вам швиденько покажу. Нам випало два квеста. Зараз я їх активую і почну проходити. Коли отримаю з них нагороди, я буду їх відкривати вже в окремому відео. І також ось я маю ще 6 мегаконтейнерів, які відкрию разом з цими контейнерами, які випадуть мені за квест. 6 мегаконтів я отримав у подарунок. Перший я виграв на стрімі у В'ячеслава в wot blitz українською, виграв 3 мегаконтейнери, і ось він мені їх відправив. А другий, я у себе в телеграм-каналі робив пост, що збираю мегаконти на відкриття. Хто хоче, може мені відправити як подарунок. І ось такий подарунок зробив мені мій товариш, мій братішка. Дякую тобі за це, Юрій. Він мені відправив таких також 3 мегаконтейнери, яких я відкрию, як я вже казав, у наступному відео. Якщо ви також хочете долучитися до такої невеликої спонсорської діяльності, то дивіться опис під цим відео, там є декілька способів, як ви це можете зробити. Буду за це вам дуже вдячний і буде дуже-дуже мені приємно подякувати вам у наступне відео за донатик або за якийсь подарунок в грі.
Ось таке в нас було сьогодні відкриття. Друзі, обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал, для того, щоб не пропускати наступні відео, для того, щоб не пропускати наступні рулетки, наступні відкриття контейнерів. Я відкриваю їх тут частенько, коли тільки виходить якась адекватна рулетка, зразу ми її крутимо і відкриваємо, забираємо всі нагороди, які там в ній можна тільки собі знайти і уявити. І також напишіть, будь ласка, коментар, як вам цей танк, що ви про нього знаєте, грали на ньому чи ні, імбує він, чи просто як для колекції можна його тримати у себе в ангарі. Дякую вам велике за перегляд, буду з вами прощатися, до нових зустрічей, всім па-па!